Дуже добре знаю, що таке мати чоловіка і відчувати себе найсамотнішою людиною в світі. Думати ночами, що це з тобою щось не так, але це неправда, правда в іншому. Ти не зламалась, просто ти занадто довго несеш усе на собі. І насправді ти можеш зупинитися. Не назавжди, хоча б на двадцять хвилин для того, щоб видихнути. І це вже час на, на себе, і для тебе це справжня революція. Ти можеш зупинитися не для всіх, хоча би для себе, щоб не втрачати себе в цьому. Ти думаєш, що не можеш зупинитись, але є альтернатива. Не мовчати. Хоча би, якщо ти щось і несеш, то нести це не мовчки. Говорити «ні, зі мною так не можна, я втомилася, допоможи мені», перекласти якусь відповідальність із себе на іншу людину, хоча б в якихось побутових справах, щоб вона в певні моменти могла підхопити себе, тебе. Ти думаєш, що ти не можеш зупинитись, і твоя думка в голові про те, що або нести, або вмерти, їй насправді є альтернатива. Можна просто навчитись жити по-іншому. Ти не можеш зупинитись, тому що немає, щоб хтось тебе підхопив. Але є я. Я просто тут, я просто поруч. І якщо ти до кінця дослухала це відео і відчуваєш, що воно реально про тебе, напиши мені, я допоможу тобі навчитись жити по-іншому, помічаючи, знаходячи, відчуваючи себе. Я знаю, що ти хочеш легкості, спокою, свободи, радості від життя, задоволення. Просто навчитись дихати вільно, легко, на повні груди. У мене є всі інструкції, якими я зможу допомогти тобі змінити твоє життя.